Вітаю, друзі! З вами, як завжди, компанія ACars. І сьогодні у нас спеціальний випуск для фанатів зоряних війн. А чому? Тому що сьогодні у нас Acura RDX 2019 року, і це справжній космічний корабель. Тясайка сам, сука, дебіл. Ушов, все. Да? Ну що, друзі, я не просто так сказав, що ця машина справжній космольот, тому що вона просто напічкана сучасними технологіями. І забігаючи наперед, я скажу, що вона мені дуже сподобалась, і це несподівано, тому що взагалі японські машини в мене визивають такий трошки скептицизм, але не сьогодні. Сьогодні машина дуже класна, дуже технологічна. І почнемо розповідь про технології з мотору, тому що це найголовніше, правильно ж я кажу? Ну, зараз відкривається він тут кнопочкою. Ладно, не кнопочкою, рычажком. Джміль, іди, іди звідси. Так, ну одразу зрозуміло, що це японський преміум, тому що газові упори у нас є. Капот, як бачимо, відчиняється не дуже то й високо, хотілося б трошки вище, але ну, туди ми лазити особливо не будемо, тому що цей мотор надійний. Хоча він досить свіженький, тобто 2019 рік, але з тих пір жодних нарікань на нього не було. Це новий двигун, його розробили спеціально, ну, точніше, Honda розробила новий двигун, це 2 літри турбовий двигун на 270 кінських сил. Із цікавого те, що у Honda, точніше у Acura, колись були проблеми з коробками ZF 9-ступеневими, і тому сюди вони встановили свою власну коробку, яку вони спеціально розробили. Це 10-ступеневий автомат, гідротрансформатор, ніяких роботів, нічого такого. Перемикається, не сказати, щоб дуже швидко, знаєте, як в Audi, що там прям вау-ефект такий, що вона прям моментально переключається. Але дуже схожа на BMW-шну коробку, на ZF7, і мені в цілому дуже подобається. Значить, витрата двигуна, фу ти, <laughs> витрата пального у цього двигуна, якщо їздити помірно в комфортному режимі по місту, то це десь, ну, я б сказав, 10 літрів, що в принципі нормально, тому що всі такі середньорозмірні кросовери споживають приблизно однаково. Якщо на ньому дубасити, а він може, тому що 270 сил, я думаю, що витрата буде десь в районі до 15 літрів, що в цілому також непогано. Мотор оснащений безпосереднім вприском пального, тому якщо ви хочете встановити сюди газюльку, то, скоріш за все, потрібно буде все рахувати, тому що ну, чисто на газу ця машина їздити не буде. Завжди буде вприскуватись трошки бензину, але нічого страшного. Мотор у нас розташований поперечно. В принципі, на грані в рамках колісної бази, і тут у нас ще дофіга місця, що в цілому класно. Тобто на папері, а я вже їздив на ній, на папері вона їде класно, і скажу, що не на папері також класно. Коротше, хороший двигун, друзі. Хотів сказати, що блок-то у нас алюмінієвий, а це означає лише одне, що скоріш за все, точніше не скоріш за все, а я вам все ж таки рекомендую заправляти цю машину хорошим пальним, там 98-м або 95-м преміум, і тільки на хороших заправках, тому що алюмінієвий блок, він ніжний. І ще головне, що запам'ятати, що він дуже чутливий до температур. Тому слідкуйте за температурою, але знову ж таки, ще скажу, що тут доопрацьована система охолодження. І в цілому вони зробили все, щоб цей мотор був економічний і надійний. Поїхали далі. Знову ж таки, по передній частині можна сказати, що автомобіль супер високотехнологічний і тут ціла купа всяких штучок. Наприклад, наші фари. Тут, як ми бачимо, лінзована LED-оптика, але вона до того ще й матрична, до того ще й автоматичне дальнє світло, і працює все дуже супер круто. І працює це все за допомогою нашого переднього цього значка за склом, тому що за ним у нас схована ціла купа всяких датчиків, радарів і всього іншого, і не тільки що відповідає за світло, але й за зіткнення, за попередження і таке інше. Тобто, якщо ви захочете щось збити, машина вам, скоріш за все, цього зробити не дасть і загальмує сама. Передня частина дуже красива, противотуманочки у нас також лінзовані, і це все виглядає дуже лаконічно і навіть трошки агресивно. Мені морда дуже подобається, і особливо ця решітка. Коротше, ну прям можна ставити п'ятірочку за цю морду. В цілому кросовери від Acura мені взагалі завжди подобалися, але ця машина подобається особливо, тому що вона вже така більш свіжа. В якийсь момент вони звернули не туди. Знаєте, була MDX, та стара, дуже красива, потім вийшла якась не дуже красива, і ця от знову красива. Значить, оскільки ми вже знаходимося тут збоку, я повинен сказати, що коли я їздив, мені не дуже сподобались гальма, тому що їх потрібно було так прям, знаєте, прожимати. Але до цього можна звикнути. І от зараз я дивлюсь на ці диски, і мені вони здаються дещо ну, малуватими для такої здорової машини. Я думаю, що якщо хтось захоче її тюнячити, то, скоріш за все, гальмівну систему я б рекомендував замінити. Значить, у нас машина обладнана камерами 360, які, до речі, працюють дуже непогані роздільні здатності. Одна з цих камер у нас знаходиться в дзеркалі бокового вигляду, яке, до речі, здорове і дуже інформативне, в ньому все видно. І оскільки ми вже тут збоку, то я повинен сказати одну з найулюбленіших моїх фішок в цьому автомобілі, і це підвіска, тому що підвіска тут просто якась, ну, наче, знаєте, прямиком із рая. Вона працює бездоганно. Ну, навіть ми їздили по найпоганіших дорогах в Києві, і жодного дискомфорту вона нам не доставила. Навіть я вам скажу більше, що таке враження, що ти на цій машині наче пархаєш над усіма нерівностями дороги, але при цьому підвіска залишається інформативною і досить збитою, тому в поворотах машина валиться, але не сильно. І, до речі, зацініть оцю частину цього автомобіля, яка, ну, особисто мені дуже схожа на нові Lexus. Таке враження, що японці один одного трошки підглядають. Але виглядає класно, і мені машина ця подобається. Поїхали далі. Позаду Acura RDX мені подобається не менше, ніж спереду. Тут проглядається конкретно, знаєте, такі хондовські наслідя. Боже, як це правильно на українській мові? Наслідя, Саша, як би. Значить, у цій машині проглядається спадщина від Honda, тому що форма оцих задніх габаритів дуже схожа на хондівські габарити. І це і не дивно, від Acura це ж, по суті, ну, як преміум Honda. Але нас тут позаду цікавить не це. Нас позаду цікавить оцей напис SHAWD, що в перекладі, точніше, що перекладається на англійську мову як Super Handling All-Wheel Drive, що на українську мову перекладається як суперуправляема, суперкерована система повного приводу. І що це означає? Справа в тому, що тут встановлений так званий розумний акурівський повний привід, який постійно зчитує, значить, що відбувається навколо. Тобто навіть якщо у вас включені двірники, система розуміє, що скоріш за все йде дощ, і підналаштовується під цю всю історію. Ця система може відправляти до 70% крутного моменту на задню вісь і робити машину, ну якби так трошки навіть задньопривідною. І при цьому, коли вона відправляється на задню вісь, в залежності від того, на яке колесо у нас іде більше навантаження, автомобіль може направляти до 100% крутного моменту лише на одне колесо. І все це працює за рахунок дуже розумної електроніки і системи дискомуфт редукторів. Тьфу ти, дискомуфт. От. Коротше, це все дуже розумно і класно, і саме за це можна ще любити цю машину, тому що на папері це одне, а от їде це все дуже і дуже класно. І ми це вже перевірили, але поговоримо про це вже, коли будемо їхати. Так, що тест на преміальність, який Acura, звичайно, проходить, тому що відкривається багажник у нас з ключа. В багажнику нічого особливо супер цікавого немає. Єдине, що можна сказати, що зроблено все дуже класно, тут дуже м'який килимочок. Сідушки у нас відкидаються за допомогою оцих от важелів, які розташовані прямо тут. І це дуже зручно, що не треба лізти вперед. Під поліком у нас є ще одне відділення для зберігання чого-небудь. І тут цікавий момент, тому що під поліком написано Spare Tire, що означає запаска. Так от, як взагалі, запаски тут в багажнику немає. Працює це наступним чином. Ви знімаєте захисну кришечку, знімаєте ще одну пімпочку, відкручуєте запаску, і вона у вас випадає знизу. Зручно. Так, друзі, до речі, під поліком у нас є ще одне відділення. Якщо відкрити цю всю історію ще далі, то у нас ще є два відділення, в які можна покласти свої дрібнички. Тут є донкратик, ключі були колись. Ну, в цілому дуже практично. Єдине, що хто... А, все, я зрозумів, друзі. До речі, цей полік можна перевернути, якщо ви будете вести тут щось брудне, тому що тут така поверхня, яку можна чистити. Ми просто думали, навіщо оця от фігня тут. А виявляється, да, що полік можна перевернути і возити щось брудне тут. Що в цілому дуже зручно. І, до речі, мені взагалі подобається, коли в машині отака пряма підлога, це ну, спрощує вигрузку та загрузку багажу у багажник. Коротше, за багажник Acura теж, я думаю, що сміливо п'ятірочка. Так, ну що, друзі, я усівся в Acura RDX 2019 року і скажу вам одразу, що тут наче в космічному кораблі. Тому що що тут відбувається, з першого разу ви, скоріш за все, не зрозумієте. Ціла купа кнопок, ціла купа екранів, усіляких налаштувань, крутілочок. Але що можна сказати одразу, що посадка тут супер чудова. Я взагалі не очікував від японської машини, від японського кросовера такої посадки, але я всівся дуже близько до ідеального положення, тому що, ну, наприклад, після BMW у мене немає взагалі ніяких нарікань на цю посадку. І одразу можу сказати, що оточують тут вас тільки найкращі, ну ладно, може не найкращі, але дуже хороші матеріали, які дуже гарно тримаються докупи, але спірні рішення є. Про них ми поговоримо трошки детальніше, коли вже будемо розглядати все, що тут є. Можу одразу сказати, що руль мені дуже подобається, він дуже приємний. І зібрано все на совість. А що тут взагалі круто, так це оце дерево. Знаєте, от навіть в сучасних німецьких автомобілях є таке необроблене дерево, такий шпон, але значить, от, трогаючи його, ви розумієте, що, скоріш за все, цим шпоном покрита якась деталь. Але тут таке враження, що тут прям шматок дерева. Це не якийсь вам бабусин сервант, це прям шматок якогось реально дорогого дерева, і причому це все усюди. Тобто навіть на дверях тут все дуже і дуже чудово. Значить, центральний тунельчик такий досить спірний, зараз ми вам його покажемо більш детально, але в цілому дуже і дуже комфортно і приємно. Давайте більш детально про це все тепер. Так що, друзі, хотілося кілька слів сказати про спірні моменти в цьому салоні. І перше, що кидається в очі, це приборна панель. Тому що, ну, поясню, чому я так вважаю. Коли ви вперше дивитесь на цю панель, вона вам, звичайно, подобається, тому що тут посередині кольоровий дисплейчик, у нього дуже висока роздільна здатність, але зчитувати інформацію з цих приборів не дуже то і зручно. Тому що, наприклад, цей дисплейчик у нас, ну, на мою думку, перенавантажений усім, причому шрифти дуже такі, знаєте, дрібні, і розгледіти те, що вам треба, ну, досить таки важко. Спідометр, оскільки у нас машина привезена компанією ACars із Америки, у нас з милями, а позначки в кілометрах дуже дрібні і знаходяться от в такому маленькому циферблатіку посередині. Тобто не дуже зручно. Але таке враження, що Acura заздалегідь це, ну, якби предвиділа, передбачила і зробила нам багатофункціональну проєкційну цю історію. Ну, тобто тут є проєкційний дисплей, і в ньому налаштувань більше, ніж в моїй старенькій BMW. Ну, прям тут меню <laughs> таке, як в Сісі. В Сісі.
Коротше, тут реально величезне меню, і я, чесно кажучи, в ньому так і не розібрався до кінця. Але тут позицій дуже багато, все налаштовується, ви можете навіть собі виставити сюди, щоб вам воно вказувало дорогу. Я особисто цим не користуюся, але от саме щодо зчитування швидкості, то легше за все це робити з цього дисплею, тому що тут все дуже дрібне. І до того ж це все можна налаштувати і по розмірам цих показань, так і по позиції. Тобто ви можете зробити вище, нижче. У мене ці показання, ну, знаходяться так, знаєте, ну, майже посередині лобового скла, і в цілому зручно. Єдине, що незручно, що іноді, особливо коли ви їдете вночі, і от я вчора їхав в частному секторі, і там з боків були кущі, і от машина датчиками зчитує ці кущі, і у вас виникає тут величезне таке застереження, яке вам закриває, значить, огляд, передній огляд, що, ну, такий спірний моментик, але нічого страшного. От на кермі у нас ціла купа всяких, значить, крутілочок, і, до речі, вони працюють як у Теслі, тобто у вас крутілочка багатофункціональна, вона і крутиться, і натискається, і в бік, і може працювати як джойстик у різні боки. Ще один спірний момент – це центральна ця консоль. Я взагалі не розумію, чому японці досі використовують оці от цифрові оці от штуки. Я не знаю, як це правильно називається, але це ще, я знаю, коли я був дуже маленький, у нас були такі годинники вдома, ну, цифрові годинники. От, ну, Honda, ну, точніше, Acura, скільки можна? Давайте вже щось сюди свіжіше, новіше вставляти. Також, оскільки це преміум автомобіль, все ж таки хотілося б, знаєте, ну ці кнопочки всі нажимаються класно. І взагалі класно, що вони тут є, а не якийсь там сенсорний оце безумія. Але ну хотілося б, знаєте, ну дорожчі кнопочки. От що вам, от якби тут були, наприклад, алюмінієві кнопки, чи хоча б під алюміній, це все виглядало б набагато дорожче, набагато крутіше. Я думаю, що Acura продала б ще більше таких автомобілів. Значить, трошки нижче у нас оця величезна крутілочка, ну, з першого погляду, от коли ти їдеш перший раз на цьому автомобілі, хочеться її, так, знаєте, крутанути, щоб зробити гучність автомобіля. А ні, це у нас налаштування, так звані Dynamic Mode, це налаштування режимів їзди. Тобто тут у нас їх, якщо я не помиляюсь, 4, це сніг, комфорт, спорт і спорт плюс, які навіть дуже сильно змінюють характер цього автомобіля. Я коли його взяв, у мене була, я вирішив заміряти витрату пального, тому їхав в комфорті, у мене вийшло десь в районі 9 літрів, навіть трошки менше, 8,8. І я таки проїздив. І машина дуже комфортна, вона так наче порхає над дорогою. Але коли я включив Спорт Плюс і коробку виставив спорт, то вона взагалі в корні змінила свій характер і стала такою дуже активною, задорною. Причому, що тут також є ну, який-не-який звук двигуна, але це ми також поговоримо трошки пізніше. Що ще хотілося б сказати, це про цей центральний орган керування для нашої мультимедіа. До речі, екран мультимедіа має дуже високу роздільну здатність і прям дуже прикольний. Виглядає все класно, але це вперше в житті, коли мені хотілося б, щоб він був сенсорний, тому що взаємодіяти з цією фігньою, ну, чесно кажучи, у мене викликає деякий стрес. Значить, тут у нас сенсорна така панель. І, ну, Дуже спірне рішення, на мою думку, дуже спірне. Хотілося б крутілочку. У нас тут є така подушка. Ну, я так розумію, що японці думали, що ви так покладете руку і будете тут щось клацати, але це незручно і зручніше клацати вам отак. Тобто, якщо у вас рука лежить тут, то палець доведеться так згибати і може навіть судорога схватити. Але, значить, покористувавшись, ми зрозуміли, що не обов'язково водити пальцем, треба просто тикати в потрібне місце, значить, цієї штуки, і у вас буде вилітати потрібно, що вам на екрані. Але, знову ж таки, певний стрес це мені доставляє. Я навіть скажу вам більше, коли мені треба з нею повзаємодіяти, я одразу такий, ну, коротше, але зробили, як зробили. Вона має дві зони. Одна зона відповідає за основну частину мультимедіа, і у нас тут є ще одна, якби, розділена зона, і за неї відповідає у нас оцей от тачпадік. Ну, коротше, спірне рішення. Але що мені ще дуже подобається, оскільки оця тема дорогого дерева тут продовжується у цій кришечці, тому що вона також зроблена прям з таких шматочків дерева, які один на одного налягають, і виглядає це класно, на дотик це навіть також класно. Під цією штукою у нас підстаканники, USB-шник і прикурювач. Ну, типу, розеточка 12 вольтова. А, ні, вибачаюсь, немає. Прикурювач у нас в іншому місці. Працює все з дуже благородним зусиллям. Прям реально японський преміум. Тут у нас є ще одне відділення, достатньо невеличке, але воно є. І є ще одне, да, я так розумію? А може і нема. Ну, у всякому випадку, як його відчинити, я не знаю. Ні, напевно, що нема ще одного відділення. Коротше, в цілому, ви знаєте, я в цій машині почуваю себе дуже і дуже добре, навіть незважаючи на ці невеличкі недоліки. Тому що все, що нас тут оточує, це якісні і дуже хороші матеріали. Тут, до речі, дуже непоганий звук, ну, тобто відчувається потенціал цієї акустики, що вона може грати дуже добре, але вона якось ну, не досить коректно налаштована. Думаю, що треба поколупатись трошки в цих налаштуваннях, і тоді музика буде грати прям класно. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, ще кілька фішечок Acura RDX 2019 року. По-перше, тут є клімат-контроль попи. Ну, ви десь таке бачили, я особисто ні. Тобто у нас є, звичайно, підігрів сидінь, у нас є охолодження сидінь і є кнопочка авто. І машина буде сама визначати, коли вам треба підігріти дубку, а коли і охолодити. Значить, з цікавого ще, як тут реалізована взагалі трансмісія, ну, точніше, керування трансмісією. Максимально дивно, друзі, вона реалізована рычажками і кнопками. Наприклад, щоб ввімкнути, щоб тронути з місця, вам потрібно натиснути кнопку Drive, яка от натискається таким чином. Для того, щоб перейти в спорт-режим, ви натискаєте її ще раз, і вона вже у вас в спорті. Для того, щоб включити задню передачу, вам вже потрібно дьорнути отакий рычажок. І машина, ну, значить, буде їхати назад. А для того, щоб стати на паркінг, тут є ще одна кнопка ще далі, ви її натискаєте, машина становиться на паркінг. До того ж, ручник.
Правильно, парковочне гальмо знаходиться взагалі в ще одному дивному місці, а саме отут, під лівою рукою. Трошки дивно, але нічого, ми з цим можемо змиритися. А от що максимально дивно, так отакий момент. Ну, припустимо, ви купили собі цю машину і їздите на ній вже місяць. І я впевнений, що жодний водій би не здогадався, що отут от у нас, тобто на цьому рычажку, який керує двірниками, є кнопка, яка відповідає, то знаєте за що? От ви ніколи не здогадаєтесь. Є варіант?
За камеру?
А ти знав вже.
Там написано.
Ну ти просто звідти бачиш, а я звідси, де я сиджу, не видно, що тут написано камера. Ця кнопка відповідає за камеру. Ви можете натиснути, і у вас вімкнуться камери 360, ну і взагалі всі ваші камери, які ви хочете побачити. І ви між ними можете ще перемикати. Ну, трошки дивно. Тобто, якби я їздив, я б, напевно, що знайшов би цю кнопку десь, блін, за півроку. Ну, це я. Ладно. З класного ще у нас тут є, по-перше, у нас тут є, значить, футляр для окулярів. Оцей блок виконаний дуже прикольно. От, насправді прикольно, але є, значить, питання до японців. Значить, тут у нас кнопки коробки передач от такі. Тут у нас кнопки такі, тут ще кнопки з іншої, наче якоїсь системи. А тут блок взагалі в іншому стилі виконаний, але виконаний дуже класно. І тут моя улюблена фішка цього салону. По-перше, це шторочка, яка закриває нашу шикарну панораму. Тут є панорама, друзі, да. І це класно. І вона ще й відчиняється, як звичайний люк. Тобто можна її просто підняти на провітрювання, провітрення, а можна взагалі відкрити. Але не повністю. Але навіть той факт, що вона... А, ні, можна повністю відкрити. Тобто можна ще дожати, і вона від'їде ще. І тут у нас виходить такий досить пристойний люк, що дуже класно. Я взагалі дуже люблю люки, і я радий, що в Acura RDX 2019 року це є. Друзі, ще одна класна штука про цю машину. Справа в тому, що взагалі панорама — це не для водія, це скоріше для задніх пасажирів, які можуть сидіти і насолоджуватись всім цим виглядом. Але в Acura про це подумали, і якщо вам захочеться відпочити і подивитися на небо, ви можете зробити отак, тому що сидіння тут відкидаються повністю. О, друзі, якби тут ще масаж був, просто пісня. Так, друзі, я усівся на заднє сидіння Acura RDX 2019 року. Зріст у мене 1,85 м, переднє сидіння налаштоване під мене в спортивних налаштуваннях, тобто так трошки лежаче. І що я можу сказати, місце у мене дофіга, перед ногами місце є, якщо б його не було, тут ще є така виїмка.
Для ніг знизу місце є, тонелю немає, посередині можна спокійнесенько собі сісти. Не так зручно, як збоку, але можна. Якість матеріалів двері така сама, як і спереду. Є відділення отаке, причому таке трошки over-engineering тут присутній. У нас є підігрів задніх сидінь і дві розеточки. Звичайний USB. Дуже класно, що у нас з підлокітничком. Підлокітничок звичайний, нічого тут, ніякого over-engineering тут немає. І чудовий вигляд на зоряне або будь-яке інше небо, тому що панорама все ж таки для задніх пасажирів це величезний бонус. Над головою місце у мене також є. Тобто позаду в Acura RDX 2019 року можна спокійнесенько собі їхати навіть у найдовші подорожі. Ну що, час прокатитись вже, я думаю. Друзі, їдемо на Acura RDX 2019 року, і що я можу сказати, що цей автомобіль мене вразив до глибини душі, тому що я вважаю, що це дуже серйозний конкурент для німецьких кросоверів, тому що їде він прям чудово. У нього дуже різний характер в залежності від режиму їзди, який ви оберете. В комфорті він дуже плавний, все відбувається дуже плавно, кермо дуже легке, і таке враження, що ви просто пливете на якійсь хмаринці, і це дуже сильно підкупає. Але як тільки ви переключаєте все в динамічні режими, у вас одразу наливається кермо таким приємним зусиллям, і машина вже починає провокувати вас їхати трошки швидше, ніж ви спочатку для себе планували. Підвіска тут взагалі просто таке враження, що вона опустилася з небес до нас, тому що ви наче їдете на пір'їнці. Навіть найгірший асфальт Києва вам не буде завдавати жодного клопоту. Тобто це прям дуже круто. І за підвіску я взагалі ставлю п'ятірку тверду і всім раджу хоча б раз спробувати такі автомобілі. Тому що я дуже люблю BMW, ви всі знаєте, але навіть BMW вам такого комфорту не дасть, як цей автомобіль. І додайте до цього, що його характер змінюється докорінно, якщо ви включите динамічні налаштування електроніки. Значить, наш автомат хондовський працює достатньо навіть непогано. У комфортному режимі є такий досить відчутний лаг, ну, тобто така затримка, досить відчутна, але в динамічному режимі вона зникає, і у вас повний контроль над тягою під педалю газу, що теж дуже круто. Значить, кермо у нас налаштовано також чудово. Ну, коротше, ця машина, от з якого боку не підійди, от одні плюси. Єдиний мінус, знову ж таки, але він ніяк не зв'язаний з керуванням автомобілем, це значить, керування нашою мультимедією, яке на ходу не дуже то й зручно. І, як я вже казав, у нас трошки перенавантажені усілякими даними прибори, і зчитувати їх не дуже то й зручно, але виручає, знову ж таки, наша проєкційна оця штука.
Коротше, машина просто дуже чудова. Щодо витрати пального. Ми стояли на місці, і у нас був включений кондиціонер, тому у нас витрата зараз пише 12 літрів. Але вчора, коли я забрав машину, я скинув середню витрату пального, їздив в комфортному режимі по місту, і у мене вийшло десь біля 9 літрів. Тобто у мене витрата пального коливалася від 8,5 до 9,5, що я також вважаю, в принципі, чудово для середньорозмірного седану. Щодо динаміки, ця машина розганяється за 6,5 секунд, тому що у нас все ж таки мотор на 270 сил, що також дуже непогано, тому що я вважаю, що якщо кросовер виїжджає 7 секунд, то це вже достатньо швидко. Коротше, цьому автомобілю я можу сміливо ставити 4 з плюсом, але 4 з плюсом тільки через те, що є у цього автомобіля один досить суттєвий недолік – це його ціна. Тому що такий автомобіль з Америки можна пригнати від 25 тисяч за хороший, з нестріляною безпекою. І десь я вважаю, що треба орієнтуватися десь у діапазоні 25-30 тисяч, але, друзі, воно того реально варто. Просто тут виникає, знаєте, оцей дисонанс. Що ж, якщо Acura коштує там тридцятку, да, так чого б не взяти X5? І отут, звичайно, треба буде поміркувати, але я думаю, що люди, які все ж таки люблять японські автомобілі, тут вибір очевидний, і найголовніше, що вони не будуть про це жалітись, тому що машина прекрасна. І до цього ж, якщо порівнювати з BMW, у вас є, знаєте, якесь таке відчуття впевненості в завтрашньому дні, що у вас все буде працювати, що ніяких дуже дорогих ремонтів, скоріш за все, вона не потребує, тим більше, що двигун цей дуже то й надійний. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки. Наступного разу у нас буде, до речі, інтересний, цікавий досить автомобіль, тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Не забувайте, що у нас з'явився наш новий сайт, дуже класний. Буде на нього посилання в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш TikTok, Instagram і головне на Telegram, тому що там будуть постійно гарячі пропозиції по електромобілях, по китайських, німецьких, взагалі, які ви тільки можете забажати, і ціни там набагато нижчі, ніж будь-які ціни на авторії. Тому з вами були ACars. До наступних зустрічей.